Вітаю вас, друзі! З вами, як завжди, Нахабний Кіт, і ми на чарівній водоймі озеро Плитниця. Це Житомирська область, і хочу вам сказати, що ті, хто сюди ще не приїжджав, я вам рекомендую. Якщо це має якесь значення, то я в п'ятому секторі, і коли я сюди їхав, були деякі думки, що хочеться половити трофейної крупної риби. На цій водоймі це 10+, я вважаю вже трофейною рибою. Ну і ті, хто сюди часто їздять, також так думають. Тому для цього я взяв, заготовив деякі насадки, ну і так само і корм, враховуючи оці мої цілі. Тож сьогодні у мене в арсеналі, так би мовити, крупні бойли 20-24 мм, а також гібриди, це попап плюс бойл подвоєний від 15 мм і не менше. Сьогодні буду, як кажуть, катати програму від Crazy Carp. У мене сьогодні thaibelachan. Вже були випробовування цих кормів і цих насадок, і досить успішні. І навіть на цій водоймі. Ну і так, щоб не казали, що це була просто вдача, то я вирішив приїхати і закріпити цей успіх. Ну а зараз будемо дивитися, де ми будемо шукати якісь перспективні точки, куди ми будемо годувати, куди ми будемо закидати. Бо водойма досить складна за своїми умовами, є багато корчів, є багато різних підводних аномалій, в котрі риба дуже любить ховатися, тікати від вас. Тому треба дуже уважно за цим слідкувати, бо дуже часто тут використовують або човни для завозу прикормок, насадок, або корабліки. Я не дуже це полюбляю, мабуть, я ледачий, тому я хочу ловити виключно в закид і годуватися з помбом. Тож я буду підбирати точки, виходячи із цих реалій. Ну а що з цього вийде, ми подивимось. Підготував маркер.
І хочу зробити суміш для закорму і залити її чимось смачненьким. Це буде або амінол, або thaibelachan ліквід. Ну і поки це все добро буде настаюватися, я промаркерюсь і знайду якусь цікаву точку, мабуть, і буду її годувати. Для себе вирішив, що не буду розмазувати, робити дві точки, у мене всього дві палки. Зроблю одну і буду ловити на підходах. Ну, а зараз трошечки про те, з чого буде моя суміш. Це досить великий пелець, десь 20 мм. Чому його? Бо активність риби не дуже велика, подивився на водойму, і це дозволить йому досить довго розчинятися, близько 8 або навіть 12 годин. Тому його також <clears throat> беру пелець більш дрібний, 4,5 мм до 10 мм. Це дасть таку першочергову активність, сподіваюсь на це. Ну, а більш крупна фракція буде лежати. І я буду впевнений, що її не розтягнула дрібна риба, сорна якась. Ну і звісно, що додаю сюди бойла. Додаю як цілим, так і порізаним. Не сильно буду його половинками зроблю. Хочу максимально зробити корм з крупної фракції. Бо ми ж сюди приїхали половити крупної риби, а не якоїсь мілочушки. Тому думаю, що буде працювати це все добро. Це 24-й бойл. Є у мене ще 20-ка, його можна, в принципі, закинути ціленьким. Попрацював трохи маркером, знайшов три перспективні точки. По порядку. Перша – це справа від мого сектору. Дуже комфортно, зовсім поряд, такий гарний виступ очерету. Але, на жаль, там дуже серйозна цепа, є багато корчів. Я розумію, що всі клювання, ну, багато з клювань, що я, можливо, отримую, я там і залишу. Навіть за маркером прийшлось сплавати, щоб його звільнити, бо було б досить сумно його там залишити. Друга точка уходить за 100 метрів, і для мене це некомфортно, бо сьогодні я маю на озброєнні два прути, такі легенькі, тендітні, 3,6 довжиною, тому не дуже сильно хотілося б вкладуватися. Ну, Така ледача у мене сьогодні риболовля, але як є. Ну і третя точка, вона визивала у мене дуже великі сумніви, бо знаходиться посередині водойми на руслі і досить глибоко, там 2,4 метри глибина, але там просто скажений твердяк. Тобто, де я не пробігав щось таке, чи пісочок, чи більш-менш такий тверденький ґрунт, то саме от там просто бетон. Ну, і я подумав, що, в принципі, комфортна відстань 82 метри. Також я розумію, що там дуже вибите дно, і я так розумію, що риба там харчується. Тому було прийнято рішення загодувати, і, забігаючи наперед, це рішення було вірним. Фух. Нарешті отримали грубу гарну рибу. Заважила 13 кілограм. Ой-ой-ой-ой-ой. Зараз, друзі, покажу, спробую вам її показати. Отакий красень. Подивіться, який красавчик. Ох, добра риба. Ох. Бідала скажений. Спокусилася на гібрид thaibelachan Цитрус. Гарна рибка. Бачу, що рибка хоче дуже додому, тому не будемо її мучити і відпускаємо додому. Ох. Друзі, не думайте, я банкомат не грабував. Минулу рибку обробляв і трохи воно зробило такий самий пірует, і я трошки і себе полікував. Щойно випустили рибу і поїхала палка. Вже зважили цього красунчика, лускатий. До речі, дався легенько. Я думав, що буде важкіше з ним. Але, ой, за що я йому дуже вдячний, бо вже трошки втомився. Опа.
Ох, який ти, друже. Що-то він не боровся. От такий красавчик. Гляньте, який красень. Не боровся, поки плив до мене, а тепер щось дуже з глузду сходить. Отакий красень. 12,5. Супер рибка, дуже красива. Ну, як і вся рибка на плитниці. Зараз його також повертаємо додому і перезакидаємося і чекаємо. Так, друзі, прошу сильно не глузувати з моїх здібностей стосовно малювання, але вже як є, в журналі схематично зобразив для вас свій свім. Тобто, ось сектор, в якому я на даний момент знаходжуся. Оце у нас очерет, він трошки далі, десь, я думаю, метрів 70, також 80 від сектору. І ось тут у нас проходить отак от русло. Воно досить невелике. І тут у нас є глибина 2,4 метри. От. І отут от саме маємо дуже гарний твердяк. От. Його буквально, можливо, по ширині десь метрів 5-7, не більше. Потім знову мул. Тобто я кормлю цю точку, а свої оснастки розміщаю по боках від кормової точки. В моїх думках є таке враження, що риба рухається як з цієї сторони, так і з цієї сторони, тому що клювання були як спершу права палка їде, потім ліва, так і навпаки. Спершу ліва палка, потім права. Ну, є така думка, що риба мігрує зліва направо, справа наліво, в залежності від часу. І тому, як бачите, ось така невеличка статистика. 7:30 перша риба десь кілограм, 8:30. Дві палки поїхали одночасно, потім поїхала о 13:00. Чекаємо тепер на вечірній прохід і подивимося, що з цього вийде.
Час швиденько підбивати підсумки, бо ось-ось почнеться злива. У мене тут маленький блокнотик, веду журнал, записую. Загалом сесія була з вечора 23 числа до ранку 25-го, трішки більше доби. В перший вечір почав одразу годувати важкою фракцією свою точку. Прийшов амурчик маленький, 2 кілограма, а на наступний день, вже з самого ранку, підійшли коропи. Градація ваги риби десь приблизно від 6 до 13 кг. Непогано. Хотілося б, звичайно, більшого, але, на жаль, маємо, що маємо. Останню ніч повністю перейшов на важкі великі бойли 24 мм. Мав одне клювання, підвів рибу вже майже до помосту, але, на жаль, вона зійшла. Непогана рибка, десь за 10, але нічого такого. Які висновки для себе зробив? Що, в принципі, годування крупною фракцією і ловля коропа на крупну фракцію, на крупну насадку досить цікава така річ. Ну і стосовно програми Crazy Carp thaibelachan, розумію, що риба цим кормом зацікавлена, бо, як ви знаєте, важка насадка, така як бойл, якщо риба на нього відкликається, то цей бойл для неї є прийнятним харчовим сигналом, і вона це кушає, так би мовити. Загалом дуже задоволений. Активність риби на озері, скажу так, досить сумнівна, бо в кількох секторах ще є люди, спілкувалися, то є нюанси, скажімо так. То я вважаю свій результат досить непоганим. На цей момент маю раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім клювань, із них 7 реалізовано. Ну а зараз час вже рушити додому. Всім вам всього найкращого, мирного неба, хай щастить.